Сестра скаже привіт, привіт.
Самые любимые, самые красивые.
Ми сьогодні показуємо фотки Парфенюка ввечері. В мене така фотка. Вбираю, я зараз свої покажу. Окей. Так, в мене друга така. В мене друга. Вбирай її, будь ласка. Ось така. Ось така. В мене третя така. Вбираю.
У мене третя така.
Час що? І вбираю її. Так, оці я вже показала. Ем,
Вибачте, що ми трошки на російське.
да, в мене інша така, бо я. А, ні, в мене четверта така. М, Сім. Показуй свою четверту.
Мені дай.
Четверту, четверту.
Мені четверту?
Та, та.
Зараз.
Ось така з Парфенюком. Яка в мене п'ята. Так.
У мене ось така ось.
І. Ой, вибачте, що ми трохи, ну, задержу. Задержуємося і розумляємо по-російськи, бо я не знаю, як по-українськи. Я б забула, як по-українськи. І ось такий Парфенюк Сімбой. У мене.
А в мене просто Парфенюк.
Так, це п'ята фото.
Та ти не пока.
Це, це шоста фоточка зі Сімбою.